Нам дуже багато майна та обладнання передало посольство України в Швеції. Одна частина цього – це підводний дрон. Завдяки йому ми набагато швидше зможемо проводити обстеження на акваторії, набагато безпечніше, і наші можливості в розмінуванні завдяки цьому подвоюються. Ми спочатку берегову зону всю до глибини три метри розбиваємо на квадрати та обстежуємо вручну. На більших глибинах ми стежимо за допомогою сонара. На сонарі проходимо квадрат визначений. Далі розглядаємо вже на березі всі точки, ставимо джі пі ес-відмітки та вже з дроном їдемо до них. Ось ми знайшли об'єкт, бачимо, що це боєприпас, навіть частину маркування бачимо. Тому дрон будемо підіймати і запускати туди водолаза для проведення ідентифікації. Хоча ми вже на камері бачимо, що це за боєприпас. Це сто двадцять п'ятий танковий снаряд, танковий постріл. При виявленні вибухонебезпечного предмету ми маркуємо місце буйом, їдемо вже за водолазами, беремо водолаза, він спускається десь за метр два від самого об'єкту і проводить весь процес розмінування під водою.